Привіт всім! З вами, як завжди, Толян U K. І ми знову тут, у нашому затишному куточку, де говоримо про всі тонкощі життя у Великій Британії. Сподіваюся, ви влаштувалися зручно і ми можемо зануритися в тему, яка хоч і не найвеселіша, але без якої в цій країні просто не обійтися. Сьогодні ми поговоримо про страхування житла. Так, про ті самі поліси, які часто викликають у нас позіхання і бажання закрити цю вкладку браузера, але які можуть врятувати нас від фінансової катастрофи. Для українців тут, у Британії, це особливо актуально, бо правила гри трохи інші, а наслідки можуть бути дуже серйозними. Я хочу сьогодні пояснити вам, які є варіанти, що вони покривають і як обрати те, що потрібно саме вам. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Найперше і найголовніше, що треба запам'ятати про британське страхування житла, це те, що воно поділяється на два принципово різні типи. Building Insurance, тобто страхування будівлі, і Contents Insurance, тобто страхування майна, змісту. Уявіть, що у вас будинок – це велика коробка. Building Insurance страхує саму коробку, тобто стіни, дах, фундамент, вікна, двері, постійно встановлену сантехніку та електропроводку. Грубо кажучи, все, що залишиться, якщо ви перевернете будинок догори дном. А от Contents Insurance страхує все, що висипеться з цієї коробки. Ваші меблі, одяг, електроніка, прикраси, книжки, посуд, тобто ваше особисте майно. І тут важливий момент для тих, хто орендує житло. Якщо ви винаймаєте будинок або квартиру, вам, як правило, не потрібно купувати Building Insurance. Це обов'язок вашого лендлорда, тобто власника. Але вам обов'язково потрібен Contents Insurance, щоб захистити свої речі. Якщо сусід затопить вашу орендовану квартиру і ваш ноутбук, одяг та телевізор будуть пошкоджені, страхування лендлорда це не покриє. Це ваша відповідальність. Якщо ж ви купили житло, особливо взяли іпотеку, тобто mortgage, то банк майже завжди вимагатиме від вас наявність Building Insurance. Contents Insurance – це вже ваш вибір, але я би радив його мати.
Тепер давайте подивимося на різні варіанти, які пропонують страхові компанії. Вони, звісно, відрізняються, але є основні категорії покриття, на які варто звертати увагу. Перше – це страхування вмісту, тобто Contents Insurance. Коли ви обираєте Contents Insurance, вам потрібно визначити, на яку суму ви хочете застрахувати своє майно. Це називається страхова сума або Sum Insured. Не треба недооцінювати свої речі. Сядьте і складіть приблизний список, скільки коштувало б купити всі ці речі новими, від дивана і ліжка до тостера і всіх ваших светрів. Ключові опції, на які варто звернути увагу. Нове за старе, тобто New for Old. Це найкращий варіант. Якщо ваш дворічний телевізор вартістю п'ятсот фунтів буде вкрадено, компанія виплатить вам п'ятсот фунтів, щоб купити новий, а не суму з урахуванням зносу. Обирайте завжди цей варіант, якщо можете. Наступне страхування поза домом, тобто Personal Possessions або All Risks Cover. Це дуже важливо, особливо якщо у вас є дорогі речі, які ви носите з собою, як от телефон, дорогий годинник, фотоапарат або ювелірні вироби. Ця опція дозволяє застрахувати ці речі від втрати або крадіжки, коли ви не вдома. Наприклад, якщо ви загубили телефон у поїзді чи його вкрали в парку. Зазвичай потрібно вказати вартість цих предметів окремо, якщо вони дорожчі за певний ліміт, наприклад, понад тисячу фунтів. Наступне – випадкове пошкодження, тобто Accidental Damage. Це покриває ситуації, коли ви самі випадково щось пошкодили. Наприклад, ви перекинули келих червоного вина на новий килим, або дитина розбила екран телевізора. Це не завжди включено в базовий поліс, тому перевірте, чи є ця опція, якщо для вас це важливо. Одна моя знайома спочатку зекономила і не взяла опцію Accidental Damage, а потім її кішка подряпала дорогий шкіряний диван. Вона подзвонила до страхової компанії і їй відмовили, бо це був її випадковий, хоч і котячий збиток. І базовий поліс це не покривав. Різниця в ціні поліса була двадцять фунтів на рік, а диван коштував півтора тисячі фунтів. Варто задуматися. Друге – це страхування будівлі, тобто Buildings Insurance. Тут ситуація простіша, але суми набагато більші. Buildings Insurance покриває пошкодження від пожежі, повені, сильного вітру, удару блискавки, вандалізму та інше.
Важливий термін – вартість відновлення, тобто Rebuild Cost. Це не те саме, що ринкова вартість вашого будинку. Ринкова вартість включає вартість землі. Вам потрібно страхувати лише вартість саме будівництва будинку з нуля, якщо, не дай Бог, він повністю згорить. Зазвичай страхові компанії або ріелтори можуть допомогти оцінити цю суму. Не страхуйте будинок на його ринкову вартість, бо ви будете переплачувати. Ключові опції для Buildings Insurance – це страхування від повені та просідання ґрунту, тобто Subsidence and Flood Cover. У деяких районах Британії, особливо біля річок або в старих забудовах, це може бути критично. Якщо ваш будинок у зоні ризику, переконайтеся, що це покриття є, хоча воно може і збільшити вартість поліса. Також юридичні витрати Legal expenses. Це не страхування будівлі, але часто додається як опція. Це може покрити ваші юридичні витрати, якщо вам потрібно судитися із сусідом, наприклад, через спір щодо межі ділянки, або якщо його дерево пошкодило ваш паркан. Окрім основних двох, є ще два поліси, які часто пропонують або додають як окрему послугу. Третє. Home Emergency Cover, тобто покриття на випадок домашньої аварії. Це дуже корисний додаток, особливо для тих, хто не має багато контактів майстрів. Цей поліс покриває вартість виклику аварійної служби, сантехніка, електрика, слюсаря у невідкладних ситуаціях. Прорвало трубу, зламався котел, заблокувалися двері. Зазвичай у поліс включені цілодобові послуги та обмежена сума на ремонт. Це дає спокій, особливо коли вночі щось іде не так, і ви не знаєте, до кого дзвонити. Четверте. Rent Guarantee Insurance, тобто страхування гарантії оренди. Це поліс для тих, хто є лендлордом, тобто здає житло в оренду. Він захищає вас на випадок, якщо орендарі перестануть платити за оренду. Це дуже важливий інструмент управління ризиками для власників нерухомості. Ось мої практичні поради, як обрати найкращий варіант і при цьому не збанкрутувати. Перше – це використовуйте сайти-порівняльники, такі як GoCompare, Compare the Market, Money Supermarket та інші. Вони покажуть вам десятки пропозицій, але не купуйте наосліп найдешевший. Завжди читайте, що саме він покриває. Друге – це надлишок, тобто excess. Це сума, яку ви повинні заплатити самі, перш ніж страхова компанія почне покривати збитки. Якщо ви обираєте більший надлишок, наприклад п'ятсот фунтів замість ста, то ваш річний поліс буде дешевшим.
Це хороший спосіб зменшити вартість, але будьте готові заплатити цю суму, якщо настане страховий випадок. Третє – це об'єднайте поліси, тобто Combined Policy. Багато компаній дають знижку, якщо ви купуєте Buildings і Contents Insurance разом. Четверте – це звітність. Будьте чесні щодо своєї адреси, типу замків на дверях, сигналізації та відсутності попередніх претензій. Навіть маленька брехня може призвести до анулювання поліса, якщо він вам найбільше знадобиться. І п'яте – щорічна зміна. Не залишайтеся з цією самою компанією автоматично. Страхові компанії люблять підіймати ціни для лояльних клієнтів. Щороку приблизно за місяць до закінчення поліса починайте шукати нові пропозиції. Страхування житла – це ваш фінансовий парашут. Воно не здається важливим, поки ви його не потребуєте. Але коли, не дай Бог, трапляється біда, пожежа, крадіжка чи повінь, ви будете дуже раді, що не зекономили на ньому. Пам'ятайте про два основні типи. Оберіть потрібні вам опції, особливо New for Old та Accidental Damage, і використовуйте сайти порівняння. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. З вами був Толян U K. Бережіть себе, своє майно і нехай ваші поліси ніколи не знадобляться, але завжди будуть на поготові. Почуємося наступного разу. Успіхів вам!